Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити гроші на своєму інтернеті. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на своєму інтернеті через сервіс Lanify. Lanify – це аналогічний сервіс, як і в Grass, він нам платить гроші за наші невикористані мегабайти. Проте суттєва відмінність цього проекту в тому, що кожен тиждень можна виводити 25% від свого загального заробітку в токенах LAN і відповідно продавати їх на біржі MEXC. Ось бачимо, даний токен вже торгується на біржі по 0,014 долара. Отже, як нам отримати airdrop? Насамперед перейдіть за цим реферальним посиланням та зареєструйтесь на сайті. Ось пишемо свій email, придумуємо псевдонім, пишемо пароль, ще раз вводимо свій пароль, нажимаємо на кнопку Agree та реєструємося. Після чого ми підтверджуємо свою пошту. Далі ми нажимаємо тут або тут і скачуємо їхнє розширення. Ось безпосередньо ви можете перейти з мого поста та скачати документ. Так. Нажму Open in Web, тобто відкрию через веб-версію. Так. Ось, і все успішно завантажено. Тепер ми показуємо в папці. Ось відкриваємо цей файл. Нас цікавить оцей extension 022. Так, тепер ми безпосередньо переходимо у розширення. Нажимаємо на кнопку "Керувати розширенням". Вибираємо тут справа вгорі режим розробника і закидаємо сюди цю папку. Так. Пише, що не вдалося отримати доступ до файлу. Ну, це через те, що я поки не розархівував дану папочку. Так. Просто ми сюди її на робочий стіл перемістимо. Так. І ось ще раз пробуємо розширення. Так, і сюди завантажуємо. І бачимо, все успішно завантажилось. У нас вже є дане розширення. Тепер ми переходимо в нього, нажимаємо на кнопку Login і на сайті вводимо ваш email та пароль, по якому ви реєструвались на сайті.
Після чого, як ми успішно авторизувалися, бажано перегрузити свій ноутбук. І ось бачимо, що в розділі Statistic показує, скільки ви токенів заробили за сьогодні на своєму інтернеті. Бачимо, що я заробив токен. О, суто на своєму інтернеті я сьогодні заробив 22 токена. І ось в розділі "Реферальна програма" ви можете запрошувати друзів по своїм реферальним посиланням і за кожного друга отримувати їхні токени LAN. Бачимо, за одного реферала ви отримаєте 64 лана, тобто, по суті, 0,9 долара. І при кожному досягненні, тобто коли ви досягнете 5 рефералів, то 64 лана додадуться до 194. Тобто, по суті, я зараз запросив 25 рефералів, і в мене на балансі <clears throat> 1232 токена. І ось бачимо, що так, 1232 це 17 доларів. Тобто, по суті, за 25 рефералів я заробив 17 доларів. І ось через 7 днів я зможу вивести 25%. Тобто, по суті, я зможу вивести 4 долари, що досить таки непогано. Тобто на цій платформі Lanify ви можете пасивно заробляти гроші на своєму інтернеті та можете заробляти по 1-2 долара за кожного запрошеного друга. Всі кошти можна виводити через кожні 7 днів на біржу MEXC і успішно там їх продавати. В принципі, на цьому все. Платформа перевірена. Вони вже неодноразово заявляли про себе, мають багато партнерств, тому рекомендую вам обов'язково тут зареєструватись та заробляти найлегші кошти на своєму інтернеті та на кожному запрошеному другові. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона". Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.